Продовжують ходити припущення, що Офіс Президента планує оновити Кабмін. Це дуже дивно виглядає в парламентсько-президентській республіці, республіці, те, що я зараз сказав, але вже так живемо. Кажуть, що зміни будуть грандіозні, починаючи зі звільнення Шмигаля, на місце якого, кажуть, прийде теперішня перша віце-прем'єрка Маркарова. Чому б ні, ми ж знаємо їх стосунки. На цьому тлі інший віце-прем'єр Чернишов, який так боявся отримати підозру від НАБУ за корупцію, що затримався на міжнародному, у міжнародному відрядженні ледь не на пару тижнів. Але все одно він, він повернувся і отримав, і вже зібрав заставу в скромних сто двадцять мільйонів гривень. Пишуть, що мета оцього всього – це посилити Кабмін людинами Єрмака, але я чесно, чесно не розумію, для чого?
М.
Кабмін і так це тінь Офісу Президента. Парламент, ну, за великим рахунком, те саме. Що ж не вистачає Зеленському і Єрмаку?
Я теж хочу це зрозуміти. Я е, виходжу від завжди від зворотнього. Іду від принципу, ну, а якщо цього не робити, що в них поміняється на гірше, що вони втрачають? Вони зараз знову почали виборчу кампанію. Тобто хтось їм пообіцяв, що от зараз буде перемир'я. Я не бачу для нього підстав. Я дуже сумніваюся, але, можливо, від Путіна напряму подзвонили, сказали: Вова, готовся, перемир'я буде осінню, готові вибори, все інше. Може таке, я не знаю, в чому причина. Але вони готуються до виборів повним ходом. Вони вже запустили електоральну соціологію, що для країни, яка в війні, це є вершина аморальності, вершина. Вони її публікують. Це і КМІС, і СОТІС, ну, ті беруть, просто проводять соціологію, вони регулярно її проводять. Але публікувати таке – це табу, ну це моральне дно. А ті, хто замовили, вони замовили і заплатили ще й за публікацію офіційну. Це підготовка до виборів. Це явно. І от ви готуєтеся до виборів, на яких, так як виглядає, як вони ви включилися буквально там за якісь місяці до півроку, уряд все одно має складати повноваження перед новою Верховною Радою. От якого біса це робити? Плюс дальше. А хто керує урядом? Урядом керує Шмигаль? Ой, не смішіть мене, будь ласка. Урядом керує Юлія Свириденко. Ми це вже бачили не раз. Шмигаль відмовляється, ну, наприклад, ота скандальна історія з поданням на санкції проти Порошенка, де не було взагалі матеріалів, треба було просто поставити на голосування порожній документ. Шмигаль відмовився, усунувся. Це провела Юлія Свириденко своїм підписом, своїм рішенням, як перший віце-прем'єр, і на той момент виконала повноваження прем'єр-міністра. Вона керує урядом у всьому, повністю. Засідання, єдине формальне, відкриту частину засідань проводить Шмигаль, і він сидить в кінці столу, а вона сидить поряд, і тому вона, відповідно, не кидається в кадрі. І підписи, і рішення підписує Шмигаль. Керує Юлія Свириденко. Це людина найближча до Єрмака, вона була його помічницею, вона потім була його заступницею голови ОПИ Зеленої, а потім він її призначив як свого постпреда у уряд. Перший віце-прем'єр, по суті, реально де-факто прем'єр-міністр. Для чого щось міняти?
В тебе є пару людей, які тобі не підконтрольні, які контролюються напряму з Росії мимо тебе. Ну, наприклад, Галущенко, міністр економі-, енергетики, який <clears throat> є людиною Андрія Деркача. Але ти ж їх не плануєш знімати. В цих нових планах, які появляються, Галущенко лишається на своєму місці. І ще пару безпосередньо російських або безпосередньо олігархічних представників лишаються на своїх місцях. Заміни, ота остання, яку за своїми інсайдами в нього, я не завжди дуже йому вірю його судженням, але інсайди в нього, як правило, справжні. Тобто на той момент, коли Железняк говорить про якісь речі, саме на той момент ті інсайди, які він сказав, вони відповідають дійсності. Потім може помінятися, а на той момент відповідає. Отже, він подав зміни в уряді, від яких я, м'яко кажучи, сів і спитався, а на якого біса це все робити? Юлію Свириденко, ну, Шмигаля прибрати, який нікому не заважає вже п'ять років, і на його місце поставити Юлію Свириденко, яка і так керує урядом, і взяти на себе додаткову відповідальність, бо всі знають, що Шмигаль, він нібито нічий. Ну, як, контрольований Єрмаком, але нібито не є безпосередньо його людиною. А він же ж ахметовський колишній, а Свириденко стопроцентно єрмаківська. Це на Єрмака взяти відповідальність. А далі заміни майже всіх міністрів. Міністра зняти, поставити на його місце першого заступника чи заступника. Що це міняє? Що це їм дає? Нічогісінько. Це просто ніби якийсь фон, щоб щось зробити. Тобто робити заміну уряду для Юлії, під Юлію Свириденко позбавлено будь-якого сенсу. Шмигаль ніколи не буде робити якихось заяв проти влади, він ніколи не вийде з-під контролю, він абсолютно слухняний. Для чого? Але це не перший раз. Єрмак уже три чи чотири рази за час від не просто самого початку вторгнення, а десь за останні два роки. Починає от тоді, коли пішли розмови про можливість е, перемир'я і швидких виборів. А я скажу, коли це стало дуже чітко і явно, от тоді, коли це виплеснулося назовні. Пригадуєте, червень місяць дві тисячі двадцять третього року, Копенгагенська змова радників і зрадників в Копенгагені, звідки просочилася інформація про те, що на липень двадцять третього року готуються великі переговори з Росією і готується припинення війни і мирна угода, липень двадцять третього року. Зеленський через це затримав наступ, заборонив наступ Залужному, тримав місяців чотири-п'ять, аж доки Путін йому не сказав: ні, Вова, не буде мирного договору, я тут же зробив, лінія Суровікіна закінчена, все вже забудовано, можете тепер наступати, спробуйте. Там ми мали всі умови для наступу, вони були зірвані. Але з того часу Шмигаль паралельно, розуміючи, що почалися перші передумови для можливості, кажу Шмигаль, господи, Єрмак, для, можливо, перемир'я і майбутніх виборів, е, Єрмак почав хитати Шмигаля. Кілька разів. Пару разів Шмигаль знаходив собі підтримку в Верховній Раді. Останні рази він не знайшов підтримки і <clears throat> готувалися. Це за даними, ну, це писав Гончаренко, але про це сказали всі.
сьомого-восьмого липня мало відбутися позачергове засідання, вже збирали підписи за його проведення на сьоме-восьме липня, щоби в цей день сьомого провести відставку уряду, до восьмого внести нову кандидатуру прем'єр-міністра, проголосувати за неї, щоби прем'єр-міністр встиг внести кандидатури уряду, а президент, відповідно, дві свої кандидатури, міністра закордонних справ і міністра е, оборони. Він тільки дві кандидатури має право вносити. Більше він не має жодних прав. Ніякого уряду. Він взагалі не має права командувати урядом і навіть запити до них робити. Тільки просити може. І це нормально, така процедура відбувається за два дні. За один день це дуже трудно. Це вже буде занадто видно, що це нав'язано, розіграно по нотах. Два дні, от сьоме-восьме липня готувалося. Нібито готували під Свириденко. Я ще раз кажу, який сенс? Ну, сенсу просто нема. У всьому, що не зробив, в даному випадку будуть тільки мінуси для Єрмака, тільки мінуси. А я вже тоді, ще починаючи з двадцять третього року, весь час сказав, слухайте, а ви впевнені, що це готується там чи під Свириденко, чи під когось іншого? А ви впевнені, що це не готується під самого Єрмака? Ну, мені скажуть, ну добре, може отак, а який сенс для Єрмака взяти відповідальність? А я зараз поясню, який сенс. Але згадаю про інше. сьомого-восьмого липня зірвалося. Чому зірвалося? Тому що, як я чув, що раптом у слуг Арахамія, а він противник Єрмака, у них свій старий конфлікт. Арахамія – вигодонабувач перебування у владі Шмигаля. Він на ньому пасеться, як тільки може. Він же розуміє, Шмигаля все життя не можна стримувати, Свириденко його не лякає. Мабуть, він розраховує, що він далі з урядом все одно контролювати уряд буде, тому що має важелі впливу і тиску через цю парламентську більшість. Він трошки є незалежною, ну як незалежною, він мафіозна структура, особа, але на, напряму від Єрмака не залежить, вони вороги. І доки йшла мова про Свириденко, Єрма, е, Арахамія не перешкоджав, голоси збиралися дуже вільно. А потім різко в один момент стало зрозуміло, що ні про яку Свириденко мова не йде, і голоси різко обірвалися, і засідання скасували. Зараз ніби на п'ятнадцяте липня готується засідання, це вже дані, які подає Железняк. Знову, це все може помінятися, можуть перенести і на осінь, а можуть провести, а можуть і не провести, ніби знову Свириденко. Може, просто змирилися і просто вже, щоб закінчити процес, вже ж гроші позаплатили, просто поміняти, хай вже буде своя. А може, може ще раз пробують вже напряму домовитися зі слугами, ОПЗЖистами і іншими і протягнути Єрмака на посаду прем'єр-міністра. Єдиний сенс в тій всій історії, в цій ахінеї знімання Шмигаля може бути тільки в одному випадку, якщо Єрмак внаслідок цього дістає формальну, реальну владу.
Ми продовжимо говорити буквально за хвилину. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених. Подивіться, на що витрачаються гроші.
Настя міцно тримає Миколину руку. Її зберегли від ампутації майстерні українські хірурги. Бойового медика Миколу Гришка важко поранили в бою під Бахмутом.
двадцять восьмого січня він зателефонував, що його поранило.
тридцять першого ввечері я вже була в місті Дніпрі, біля нього в реанімації.
Поруч була, так постійно поруч і знаходиться, допомагає мені.
Разом вони пережили вже десять операцій.
Навіть на восьмому <laughs> місяці вагітності я теж їхала з ним на операцію.
Вона зі мною на операцію, а я з нею на роди. Все разом.
Маленький Артем став для тата джерелом радості і найсильнішою мотивацією одужати. Завдяки внескам небайдужих людей на програму «Врятуй кінцівку» були зроблені дороговартісні операції.
Я маю змогу тримати сина на руках та обіймати кохану дружину.
Зробіть свій внесок в одужання наших захисників. Історія героїв та реквізити програми «Врятуй кінцівку» на сайті Фонду здоров'я українського народу.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось ку ар код банки програми «Врятуй кінцівку». Так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, задонатьте скільки можете на лікування українських поранених.
Хто він такий сьогодні? Віце-прем'єр? Віце-президент? Ні. Канцлер України? Ні, в нас нема таких посад. Може, він е, має якийсь інший статус? Ні. Він завгосп. Він – це патронатна служба. Навіть звичайні чиновники, які працюють десь там в відділах Офісу президента, вищі за нього, тому що вони підпадають під статус державних службовців. А він і його заступники не підпадають під статус державних службовців. Знаєте, що це означає? Службовця просто так звільнити не можна, там дуже складно. Держслужбовця звільняти, там треба всі відстави, все. А звільняти патронатну службу – це радники і помічники. Він має статус, по суті, помічника президента, а не якоїсь мега-суперструктури. Його зняти можна одним отаким помахом руки. Ніяких юридичних підстав не треба. Президент захотів і зняв. Або зникає президент. В цей момент виконуючим обов'язки стає спікер. Знаєте, хто стає Єрмаком? Ні, Єрмак не стає Єрмаком. Стає, як він там у нас називається, штучний, по-моєму, це голова апарату, керівник апарату Верховної Ради України. І раптом він вселяється в кабінет Єрмака і починає всім керувати, а, Кермак, а Єрмака самого з собаками ловлять, шукають, щоб не втік за кордон, щоб посадити або пристрелити. Ви розумієте наслідки? І той самий Стефанчук, який сьогодні на задніх лапках за Єрмаком бігає, в той момент раптом скаже: стоп, а ти хто такий? І тому Єрмаку треба закріпитися в легальній владі. Він розуміє, або він планує щось, і це щось може стати таким, що він в цей момент перестане бути людиною, яка хоч щось контролює в країні на посаді керівника Офісу Президента. І тому йому потрібно, а хто головна персона в парламентсько-президентській республіці? Ні, не спікер. Головна інституція – парламент, а головна посадова особа – прем'єр-міністр. Це головна людина має бути в нашій країні, не президент і тим більше не голова Офісу. І якщо Єрмак опиняється на цій посаді, в нього всі ресурси країни, вони і так в нього всі, але там в безпосередньому контролі ніхто його не може сколупнути. Так відповідальність на нього падає на всі провали, відбрехатися знайдуть якийсь спосіб.
Або, може, в той момент десь там слугам накажуть трошки менше красти, боже, люди так зразу втішаться, дивіться, прийшов Єрмак, злодії ловлять, а Єрмак же ж контролює антикорупційну інфраструктуру всю. Злодії ловити почали, все інше. І гроші звідкись появилися, мало там не десятки і сотні мільярдів. От що таке може бути? Може. А далі йому важливо підготувати наступні вибори так, щоб в парламент зайшли контрольовані ним партії. Всякі Притули, Стерненки, е, партії тилових військових, або й не тилових, але тих, які можуть бути ним контрольованих, де перша п'ятірка реальні військові, а все решта, а все решта свої ж чоловічки. І отаким чином зробити так, щоб стати безкінечним вічним прем'єром. І в той момент у нас ніби Конституція почне виконуватися, правда, тільки в одній частині, що головна особа не на Банковій, а той, хто на Банковій, стане, навіть переможе Залужний. От вони не можуть по соціології нічого зробити. Якщо Залужний піде, Залужний переможе на виборах за будь-яких основ випадків, якщо він піде. Та й Порошенко, хай не брешуть, Порошенко перемагає Зеленського, якщо не йде Залужний. Але тоді Єрмаку створити умови, за яких він, залишившись далі в уряді, буде головною людиною він, а не президент. Ми вже це мали при Ющенкові. Пригадуєте? Ющенко хотів дуже сильно керувати країною, а Юля його обрізала і сказала: ні, Вітя, тепер я керую, тепер я з Путіним свої мезальянси роблю, пригадуєте всі ті газові угоди, все інше. Коли Ющенко наказав перекрити вихід Чорноморському флоту, щось там затопити в Севастопольській бухті, а Юля сказала, а я цього не дозволю зробити. І всі послухалися Юлі, тому що править в парламентсько-президентській республіці за Конституцією не президент, а прем'єр-міністр. І от мені таке відчуття, що з цими змінами уряду Єрмак дуже хоче зробити саме таку реконструкцію, себе поставити на прем'єра і після того зуміти провести всі сили, кинути на парламентські вибори. А я бачив соціологію, мене ця соціологія жахає. Люди перестали вірити в нові ліца на президентську посаду. Перестали, все. В них конкретні персоналії. Ні одного нового ліца там нема на президентську. Там Залужний перше місце, друге, якщо всіх трьох давати, іде відповідно Зеленський, третє Порошенко. Якщо нема, то Зеленський, Порошенко на рівних. Нових ліц нема. А ви знаєте, що в кінці минулого року дала соціологія, по-моєму, Сотісу по партіях? Ні, там конкретні партії не називали. А які ви хочете? Там, по-моєму, вісімнадцять чи сімнадцять відсотків сказали, що хочуть проголосувати за існуючі сьогодні партії, все решта за нові партії. Якісь партії військових, не існуючі, бозна які, сорок п'ять відсотків. Давайте нам партії військових, партії волонтерські, давайте нам, ми двадцять п'ять відсотків за ними даємо. От вам дадуть партії військових, там, Білецького, ще когось там, партію якихось тилових військових, там понавигадувати можна дуже багато. Всі будуть називатися військовими партіями. І партію Притули, партію ще там Притула вже має назву партії, там зараз якісь нові назви вигадують, він же в нього ж поки що там якась Укра...
двадцять четверте серпня, я не знаю, звідки це взялося, його партія називають, в нього є партія, вона називається «Платформа справедливості», а первісно, знаєте, як вона називалася? Вона давно створена. Вона називалася, будете сміятися, «Європейський кривий ріг». Подивіться в Вікіпедії, пошукайте, ви побачите в списку партій, знайдіть «Платформа справедливості», колишня назва «Європейський кривий ріг». Купив, перейменував, вже має. Оголосили про створення партії е, Лачен з Стерненком. Не знаю, там тихі зараз сидять, але ніби теж оголосили. Тобто отаких партій завести і гарантувати собі хоча б двісті двадцять шість голосів і прем'єрську долю, і тобі плювати, хто президент в країні. Президентські вибори ви вже програєте, то в такому випадку давайте зробимо прем'єрські вибори. От десь так. Тому мені ця історія здається, я вже
Я до слова пана Тараса подумав, що в цей момент, якщо дійсно така, такий сценарій є, в цей момент Офіс президента стає нічим і вплив Зеленського падає до нуля. А от якраз вплив прем'єра нового, тобто конкретно Єрмака, максимальний буде і на Верховну Раду через те, що в нього дуже багато інструментів.
до нуля. Просто.
Якщо вони зараз можуть впливати, то тоді тим більше. І зовсім влади.
Абсолютно. Я вам добавлю ще один момент. А чому міняти оцей список Железняка? Ну, всі його читали. Він опублікував, кого мають як міняти. Просте питання. Замість Лісового поставити на Міністерство освіти його заступника якогось. Замість того міністра, замість Ляшка поставити заступника. Так це все одно одна сама команда. А знаєте чому? Тому що міністри вже привиклися за тою, як по Достоєвському, тварь ли я дрожащая или право имею, привиклися, що я не тварь дрожащая, я какое-то право имею. Тому що Шмигаль слабенький, Юлія Свириденко з ним мусить рахуватися. Прибрати тих, хто вважають, що вони не тварь дрожащая, і у випадку приходить новий прем'єр і новий уряд з других номерів, які отако стоять на задніх лапках і пікнути бояться. Але ця вся історія розвалюється вже чотири рази по одній єдиній причині. Під Єрмака у Верховній Раді немає голосів. Просто згадайте історично, ким був Єрмак, коли формувався список Верховної Ради. Він був якимось там зовнішньополітичним радником Зеленського. Багато українців, крім вас і мене, і ще певної частини людей, які дуже цікавляться міжнародною політикою, і навіть вони, більшість, не знали, що там існує якийсь Єрмак. Ну, десь згадав, якесь прізвище проскочило, о, це якийсь продюсер буде там радником президента і все. Він був звичайним радником президента. Хто формував списки, хто був відповідальний? Андрій Богдан, особисто Зеленський і ще певна група людей, які наповнювали списки і висунення на округах людей від слуг. Вони всі знають, що вони зобов'язані своїм перебуванням не Єрмаку.
Єрмак не є їхнім кумиром, і вони в ньому бачать загрозу, а особливо Арахамія. І тому в них проблема. Такі речі навіть за гроші не купуються. І поки що в Єрмака нема голосів на цю історію. Тому, ну, призначення Юлії Свириденко, воно нічого не міняється, хіба що вже, щоб просто не визнавати поразку і врешті-решт закінчити, вже сколупнути е, Шмигаля. Але сенс є тільки в одному випадку для них, якщо прем'єр-міністром стає сам Єрмак. Ну, може, десь домовляться, може, Арахамії дадуть якісь стопроцентні гарантії, його людей в уряді включать там, де він хоче. Я не знаю. Але поки що цей план гальмує основна сила, яка його гальмує, це саме Арахамія. Всіми силами Арахамія має вплив на абсолютну більшість своєї фракції. Він не просто керівник фракції, а він на них впливає. І тому мені здається, що цього може не статися. Але тоді просто питання, на якого біса взагалі ламати уряд, якому ти і так все контролюєш, але ні за що не відповідаєш, хоча й не можеш його використати в своїх інтересах. От я вам розповів таку, скажуть мені знову, от конспірологія знову від Чорновола. А я, я знаєте, я люблю складати картини з пазлів. От люблю, у мене ця любов, особливо, якщо дуже складні. От в мене є одна дуже велика ікона, там дуже гарна з пазлів. Я колись ще коли їздив в Німеччину, купував там унікальні. І є навіть стереопазли, які складати взагалі неймовірно важко. І коли ти їх складаєш, ти привчаєшся до певного іншого методу логічного мислення, і воно зводиться до одного. Ну от якщо воно не лізе, значить воно точно не з цього місця. Якщо історія з велетенською логікою обрання Юлії Свириденко ну ніяк не лізе, от ніяк не лізе, значить воно і не сюди не пасує. Значить не той пазл ви ставите. А якщо сюди Єрмак вкладається, то хай воно виглядає як завгодно глупо, невдало або конспірологічно, але він вкладається. Значить в цьому місці буде саме цей пазл, а не якийсь інший. Принаймні готувався, так його нарізали. А як воно буде потім далі? А може хтось візьме ножиці і отако поперек розріже і вставить в інші місця. Але це вже треба брати ножиці. А просто так, воно складається поки що тільки під такий варіант. Тому ще раз кажу, я думаю, що це не вдасться. Тому що під це, ще раз, під Юлію Свириденко є приблизно десь двісті тридцять шість — двісті сорок чотири голоси. Є. Вже є. А під Єрмака, наскільки я розумію, там і двохсот нема. Отака історія. Зуміє він докупити, але й тих двісті теж вони розсипалися, як тільки Арахамія дізнався, про що йдеться. Тому я припускаю, що ні, не вийде. Але, ну, побачимо, ми живемо в країні чудес.
Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше якісних відео і безкоштовно віддавати українським регіональним телевізійним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства. Є кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, є картка Моно і PayPal, але зверніть увагу і на українську платформу SubSub. Ось ку ар код, там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент.
Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку «Підписки». Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. А якщо дивитесь нас по телевізору, знайдіть нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!